Доброго дня, шановні студенти. <clears throat> Я з великим задоволенням е, вам е, представляю дисципліну е, менеджмент електронних комунікацій. В неї номер В К п'ятдесят сім в каталозі вибіркових дисциплін. І <clears throat> цю дисципліну читає кафедра менеджменту та маркетингу. І читаю її я, старший викладач цієї кафедри Борисевич Євгенія Георгіївна. Дисципліна менеджмент електронних комунікацій, перш за все, спрямована на вивчення принципів управління інформаційними потоками, цифровими комунікаційними каналами та стратегії ефективної взаємодії в цифровому середовищі. Вона охоплює сучасні технології електронної комунікації, <clears throat> цифровий менеджмент, захист даних та аналітику цифрових комунікацій. Основними темами дисципліни є такі теми, як різновиди електронних комунікацій, розвиток інформокомунікаційного середовища сучасного суспільства. Оце така загальна тема. Більш детально ми будемо розглядати цифрове середовище на рівні компанії та його значення для бізнесу. А крім того, ми е, поговоримо про сучасні тренди в електронних комунікаціях, е, які використовують організації в своїй діяльності. Також зупинимося на опису середовища та інструментів електронних комунікацій і формування інфокомунікаційної інфраструктури компанії. Обов'язково, так як це дуже актуальне на сьогодні питання, ми з вами розглянемо сервіси хмарних провайдерів для ефективного ведення бізнесу, такі сервіси, як Amazon Web Services і Azure. Ну, тут ви бачите е, приклади моїх лекцій, які е, записані е, на моєму каналі, викладені на моєму каналі в YouTube. Я просто хочу сказати, що всі лекції цього курсу є е, в цьому каналі. І е, також є е, опис практичних занять, відеоопис, з яким, з яким ви завжди можете ознайомитися з цією інформацією. Ну, я думаю, що в наш важкий час, коли, в принципі, є багато перепон, і студенти можуть з яких там поважних причин не бути присутніми на заняттях, то о, такий підхід надання студентам можливості до відеолекцій є ефективним. І це підтверджується з боку моєї практиці, практики на протязі останніх років. Також ми зупинимося на таких темах в нашому курсі, як використання цифрових платформ та їх сервісів діяльності компанії. Тут ви теж бачите приклади моїх відеолекцій, які викладені на моєму каналі в YouTube. Далі обов'язково ми розглянемо платформи для автоматизації електронних комунікацій, такі як HubSpot, Salesforce, Azure. Детально буде розглянуто такий розглянуто такий напрямок, як побудова бренду компанії через електронні комунікації і обов'язково використання сучасної методології Customer Relationship Management, тобто C R M, і Customer Experience Management, тобто C M, для формування та управління лояльністю клієнтів компанії. І е, ми будемо розглядати такий кейс, як визначення ефективності застосування C R M-систем для бізнесу компанії з <clears throat> розрахунком показників ефективності, тобто сроку окупності, е, чистого прибутку, ну і так далі. А крім того, ми з вами розглянемо такі питання, як управління якістю електронних комунікацій на основі метрик та K P I, тобто Key Performance Indicators, тобто на, за допомогою використання Google Analytics, Power B I, Data Studio для аналізу цифрових даних. Також приділимо увагу оптимізації розвитку стратегії електронних комунікацій на основі аналітику, аналітики і управління онлайн-репутацією бізнесу. А, ну і відповідь на таке е, актуальне для е, студентів питання, е, що, о, які м, преференції одержує студент після вивчення цієї дисципліни. Це, перш за все, студент зможе ефективно використовувати сервіси цифрових платформ та хмарних провайдерів, будувати стратегії розвитку електронних комунікацій для бізнесу компаній для різних сфер діяльності, оптимізувати взаємодію з клієнтами компанії на основі аналітичних даних. Хочу відмітити, що отримані знання дадуть можливість працювати в сферах цифрового менеджменту, управління онлайн-репутацією компанії, управління електронними комунікаціями в будь-якому бізнесі, що на сьогодні є дуже е, ну, таким питанням, яке, яке з боку роботодавців завжди стоїть на першому плані. Я дякую за увагу. Тут ви бачите мої контакти, пошту і телеграм. Крім того, я зараз в чат скидую вам презентацію цієї лекції, відео, вибачте, презентацію, презентацію відео і, в принципі, можете з нею ще раз ознайомитися. До побачення, всього-всього самого найкращого. Я сподіваюся на наші з вами сумісні зустрічі.